Ганс Крістіан Андерсен. Соловей. Шоста частина. Хай і народ також послухає, наказав імператор. Народ послухав і був такий задоволений, ніби аж сп'янів від чаю, а це зовсім по-китайськи. Всі казали «О!», підіймали вказівний палець угору і похитували при цьому головами. А все ж таки бідні рибалки, що чули справжнього солов'я, казали: звучить добре і схоже, але чогось не вистачає. Справжнього солов'я оголосили вигнаним за межі держави. Штучній пташці відвели місце на шовковій подушці біля самого ліжка імператора. Всі подарунки, одержані нею, золото і коштовні камені, лежали навколо, і пташка дістала титул співця імператорського нічного столика за рангом номер перший з лівого боку. Бо імператор вважав за важливіший той бік, де серце. А серце навіть у імператорів також з лівого боку. А капельмейстер написав твір на 25 томів про штучну пташку. Це був такий учений і такий довгий твір з найважчих китайських слів, що всі запевняли, ніби прочитали його і зрозуміли, а то б їх оголосили дурними і висікли. Так минув цілий рік. Імператор, весь двір і навіть весь народ знали на пам'ять кожну ноту з пісні штучної пташки. Але саме через те вона їм і подобалася тепер найдужче. Вони могли самі її підспівувати. Вуличні хлопчаки співали «Цві, цві, цві, тьох, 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 тьох». І імператор співав так само. О, це справді було чудово! Та якось увечері, коли штучна пташка співала краще, ніж будь-коли, а імператор лежав у ліжку, слухаючи її, у неї щось зашипіло всередині. Шшш. Потім щось тріснуло. Трррр. Усі коліщата закрутилися, і музика змовкла.
Імператор зіскочив умить з ліжка і наказав покликати свого придворного медика. Але чим той міг допомогти? Тоді послали по годинникаря. І після багатьох розпитувань та оглядів він трохи привів пташку до ладу, але сказав, що з нею треба обережно поводитися, бо валики стерлися, а вставити нові, щоб пташка співала, як колись, неможливо. Це було велике горе. Тільки раз на рік заводили пташку, та й це було надто багато. Проте капельмейстер сказав коротку, але повну мудрованих слів промову і зазначив, що пташка така ж хороша, як і раніше. Значить, усе було так само добре, як і раніше.